Вітаю всіх на своєму каналі Орхідея Прекрасна. Останнє відео на моєму квітучому балкончику в цьому сезоні. Хочу розказати, як підготувати орхідейки до наступного цвітіння. Мої орхідейки вже майже всі відцвіли, як хто за мною спостерігає. Там десь по спочатку літа, ну, я вже не пам'ятаю, мабуть, три місяці тому я знімала відео, і на балконі у мене сімдесят п'ять орхідей відразу квітло. Потім уже менше, бо спека почалась і вони почали швидко відцвітати, було там десь тридцять п'ять сорок, десь так приблизно. Зараз уже вони майже всі відцвіли, тут декілька, ну, до п'ятнадцяти десь квітне, на деяких по одному, по два, по дві квіточки всього залишилось, ну, доцвітають. Що треба, як підготувати орхідейки до зими, до осені, до наступного цвітіння, що треба робити? Розказую. Потім трішки покажу, що у мене є тут новенького в кінці з'явилось. <clears throat> Про ці, про, про квітоноси я вже розповідала, було відео, що з ними робити, трішечки повторюсь, хто не бачив, що з ними робити. Коли квітонос, звісно, всі розуміють, коли він зразу починає жовтіти, ось як зараз тут приближу я трішечки, жовтіти починає, то треба обрізати. Тут я ще пообрізаю, то я так чикнула, поспішаю, та і все. Відрізати треба десь сантиметр, ну, до півтора залишати той стовбур. Відрізаємо жовті, котрі починають жовтіти. Якщо зелененький квітоносик, ось як тут, наприклад, ось зелененький, то ми підрізаємо до першої живої бруньки. Для чого ми робимо? Для того, щоб, може, він з живої бруньки, чи з першої, чи з другої пустить квітонос, і буде восени, восени вже, ну, наприкінці осені квітнути квіточка. Або ми можемо сприяти для розмноження, зробити діточок. Про це ми поговоримо в наступному відео. Я хочу показати, як можна розмножувати орхідейки на квітоносах, що треба робити. От, ось як, наприклад, навесні у мене зараз, то я приблизила, зараз отак, сонечко то виходить, то заходить, буде то темніше, то яркіше. Сонечко знову вийшло. Ось отут от я обрізала навесні, відцвіла орхідейка, це пиратик, метелик. І він швидко наростив з бруньки. Я не думала, що він буде нарощувати, ну вона захотіла наростити. І ще так непогано, я б скажу, що проквітла. Восени може не бути такого орхідеї. В основному восени вони повторно не квітнуть, ну, зачасту. І залишаємо ось такі квітоноси, якщо ви хочете, щоб вони ще проквітли, буквально на два місяці, не більше. Якщо через два місяці нічого з бруньками не стає, вони не прокидаються, обрізаємо повністю. Не чекаємо там по півроку. Я ніколи не чекаю довго по півроку, по року чекати, коли там прокинеться якась брунька. Два місяці почекали, бачите, що нічого там не росте в бруньках, не наростає, обрізали через два місяці. От. А це весіння обрізка була, ось це і ось ця хані, бачите, яка вона наростила гарну таку гілочку. Теж обрізала так її сильно, <clears throat> не думала, що вона буде нарощувати. Ну, а вона прокинула бруньку і наростила таку гарну гілку. Ось вона вже квітне, я не знаю, півроку так точно квітне. Дуже гарний сорт, завжди його рекомендую. Майже не вигорає цей сорт і стійкі такі квіти до спеки, до холоду вона не скидає, як інші квіти. Ось, наприклад, ось цей Артно метелик. Він тільки розквіт, ця спека, жара його добила, і квіти повідпадали в спеку. Хоча він нещодавно буквально розквітнув. І ось ця теж бігліпчик, теж такий він якісь такі квіточки не дуже невзрачні получились. Так що є стійкі, ось ця стійка, Тамара її називають, або балонія. У мене бабулетка, ну, є звичайні, пелори є, є стандарти, дуже гарна. Теж не дуже сильно вигорає, воскові квіточки, така стійка вона, орхідейка.
От. І <clears throat> обрізаємо, в общем, ці квітоносики і чекаємо, якщо через два місяці нічого там не стається, не, не пускають вони нових квітоносів, з бруньок обрізаємо. Для чого обрізаємо? Щоб орхідеї набралися сил. Ще хочу сказати, якщо орхідея дуже довго квітла, ось, наприклад, як оця квітне довго, ну, є такі екземпляри, що довго у мене квітнуть, то ліпше, ну, там, по півроку і більше, є ж такі орхідейки, ліпше обрізати її взагалі, бо вона вам і так багато віддала свої краси, ліпше обрізати і дати орхідейки набратися сил до нового цвітіння. Якщо орхідейка там може місяць-два, наприклад, як ось ця нещодавно заквітла, то так, її можна підрізати і чекати наступного цвітіння там наприкінці осені, на початку зими. Ну, це так. От. Ну, я залишила ці зелені квітоноси, не до, не до кінця пообрізала, для того хочу спробувати на них діток порозмножувати. Точніше, чого спробувати, я так буває роблю. От, і хочу показати вам на прикладі, ну і може щось вийде, бо зараз осінь вже, осінню вони ну, не дуже дітки ці хочуть рости. Ліпше їх починати розмножувати навесні, наприклад, якщо якась квіточка відцвіла, весна, літо, тоді скоріше. Ось, наприклад, я вам покажу, я так зробила, підрізала квітонос. Це у мене тут він квітний пілором і метеликом на одній квіточці, і з точки росту у мене ця квіточка, не знаю, як називається, така малинова така гарнюня, середня десь сім-вісім сантиметрів квіточка, сім, мабуть. І я намастила пастою, і ось у мене десь за два з половиною місяця ось така дітка вже вимахала. Так, ну, я ж кажу, це буде відео наступне, я обов'язково зніму. Вже давно хотіла і якраз чекала того часу, коли у мене тут побільше з'явиться квітоносиків обрізаних, щоб можна було показати наглядно. Так, в общем, з квітоносами ми розібралися. Далі Що ми робимо? Орхідейки, значить, обрізали квітоносики, і вона набирається у нас сили. Для цвітіння зараз нічого не треба додавати, ніяких добрив для цвітіння. Додаємо добрива тільки антистресові. Зараз вже прохолодно, у нас сьогодні десять градусів тепла ночі було, так що вже такі перепади гарні температури. Зараз сонечко, не знаю, не дивилась, скільки там градусів, ну, думаю, що тепленько. От, додаємо антистресові, щоб орхідейки переносили прохолодну погоду ліпше, не стресували, не починали отечності на листочки, не почалося, або загнивати корінчики не почали, тому що сильні перепади можуть на це сприяти. Так, і можна додавати добрива для росту коріння і листя. Для цвітіння ще раз кажу, що не треба нічого зараз додавати. У вас тільки-тільки відквітли орхідейки. Я свої починаю десь з цвітінням, для цвітіння добрива додавати, коли з'являється, прокльовується квітоносик. Як тільки я бачу, що проклюнувся десь квітоносик молоденький, новенький, тоді я починаю додавати для цвітіння добрива. Добрива для коріння, для росту коріння і листя десь раз на місяць додаємо. Коли проклюнувся новий квітоносик, десь два рази на місяць додаємо для цвітіння. Так, можна починати пересаджувати орхідеї. Вже нема такої спекотної погоди. Я завжди не рекомендую займатися пересадкою, коли така спекотна погода, дуже жарко. Застояний такий, повітря застояне, вони тоді дуже погано приймаються, орхідейки, і можуть і загинути. А зараз вже прохолодніше вночі, перепади температури, і орхідейки нормально приймаються, ну, в мене швидко приймаються завжди. Так, і що хочу сказати, пересадку, ну, можна робити, але ліпше робити, коли орхідеї коріння в фазі росту. Вона тоді, тоді скоріше прийметься, я кажу, що через тиждень у неї вже почнуть рости і нові листя, і нові коріння. Вже через тиждень. От, от я просто спостерігала за тим, як садиш в фазі росту коріння, вона просто, ну, швидесенько приймається. Якщо є така потреба пересадити якусь орхідею, де не, коріння не в фазі росту, ну дуже-дуже треба, ну, по якимось там причинам, чи може вона трішки хворіє, чи може ще щось там. От, можна пересадити, простимулювати антистресовим, там ще чимось там, якимось бакт... проти бактерій там пролічити і посадити. І вона просто довше буде прийматися, та й все. Прийметься, ну, може, їй місяць треба адаптуватись і прийнятися. А ті, що я ж кажу, у фазі росту коріння, вони, ну, просто мгновенно приймаються. Ну, так у мене, наприклад, у закритій системі вони швидко починають нарощувати коріння, листя зразу, ну, просто дуже-дуже гарно. Так, що я ще хочу сказати? Ну, давайте подивимось, що у мене тут ще квітне. Там, там уже наверху нічого такого цікавого немає. Ось ця красуня, дуже гарна квіточка. Знайшла я цю назву, довго шукала, не могла знайти, а то випадково так натрапила на назву у інтернеті. Orange Smile, оранжева посмішка. Ось така гарнюня, дуже гарна. Вона трішки вже вигоріла, бо вона вже так давненько квітне. От, дуже гарний сорт, воскові ароматні квіти, дуже така ароматна вона. От, і дуже довго квітне. Коли вона у мене квітла ще, ну, давно, ще там три роки тому назад, то вона півтора роки безперестанно квітла. От, дуже гарна квіточка. Коли довго квітне, ну дуже довго, я ж кажу, півтора року вона квітла, то перші квіточки були майже такі білі, можна так сказати, вигоріли зовсім. Так, ну тут уже все це доцвітає, доцвітає. Ось це я, може, показувала на початку його цвітіння. Метелик. Теж він е, літнє перше цвітіння, ще не пересаджений. Це у нас Fuller Gold Star.
Перше цвітіння не, не дуже таке яскраве. Квіточка трішки менше, ніж заявлена садівником. Ну, гарнюня. Ось, бачите, остання квіточка більш така вже яскрава. Я думаю, що, може, якщо зимою розквітне, то буде пояскравіше, або друге цвітіння. Завжди так вони, квіточки більш яскравіші і самі більш по розміру. Ось теж перше цвітіння бігліпчику такого, його ще креветкою називають. Теж такий, це остання квітка розквітла, вона ще така більш-менш яскрава. А перші були майже білі і таку в цяточку, і поменше були квіточки. Так що ось таке, ось така теж перше цвітіння. Думаю, теж буде більш корал ріф. Це повинен був бути метеликом, ну, такий пелорчик, більш на пелорчик схожий. Ну, симпатичненький. Думаю, що буде яскравіший, трішки побільше буде квіточка сама. Так, що в мене тут іще? Це квітне, це новинка. Не знаю, що це за новинка, як вона називається. Ось у неї такі рожево-жовті, гарні такі квіточки, такі немаленькі, дев'ять-десять десь приблизно сантиметрів. Цупкенькі, такі майже воскові квіти. Так, залишила собі, не змогла, зараз трішки, не змогла <clears throat> втриматись, довго думала, залишати чи ні. Red Sesame. Це все ж таки захотіла собі залишити. Ось у мене відцвітає звичайний сезам, не Red. До, до парочки, як кажуть. А, ще хочу показати, буде, буду відео робити. Є у мене така, ну, не одна є, орхідейка з діткою прикореневою. Треба буде розсаджувати, буду показувати, як це робити. Є у мене декілька таких рослинок з дітками прикореневими, так що будемо теж робити відео, як розсаджувати такі екземпляри. Так, що ще цікавого? <clears throat> Так, тут я прикрила. Ось така у мене розквітла. Воскова ароматна, така гарна, яскрава жовта. От. Ну, доцвітає бігліп.
Венеціанський карнавал. Теж не дуже яскраво в цьому році і не так багато квітів. Завжди такий багато квітів у неї. Це африканська королева. Вона така в цьому році бліднувата і трішки менше в неї квіточки получились. Так, там все квітне у мене, може, не дуже видно. Триліпс чи пелор, я вже не пам'ятаю, рожевий пірат. Вже я не знаю, скільки він квітне, на два квітоноси. От. Ось така. В жару, в цю спеку випустила з різного квітоносику і, бачите, тільки дві квітки дала. Ну, я ж кажу, зрізані квітоноси не завжди дають багато квіток. Коли дають, коли не дають. Все залежить ще від самого сорту, наскільки він квітун. Так, дубль два Сога Юкідан. Не метелик, на жаль, теж. Перший не метелик був і другий не метелик. Ну, цей я собі залишу, інший буду продавати. Так, ось ця новенька така а-ля вуду. Одна квіточка всього. От така рушаста. І ось такий теж гарнюній триліпсик. Воскові ароматні квіточки, коралові такі. Перші в цю спеку такі блідні, не дуже такі насичені розквітли, а вже коли трішки жара спала, ось такий вже яскравий колір получився. Ось, ось така краса. Так, ну тут доцвітає мій Будда. Вже відцвітає воскові ароматні квіточки Будда. Так, і, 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 що тут ще не показала? Так, і отут от краса така. Зігеопілатум. Ось такий. Це буквально ось вчора приїхав. Телефон не передає, він такий майже синього кольору, кольору, такий фіолетово-синього. Не передає телефон, дуже-дуже класний. Квіточка така немаленька, восковенька. І аромат такий спеціями перцю. Дуже такий прикольний аромат. Ось така красунька така. Давно я хотіла собі Таку фіолетову, є ще такі фіолетово-зелені, треба буде собі теж придбати такий фіолетово-зелений, мені теж подобається, він такий смугастий, фіолетово-зелений. А це такий фіолетовий з білими такими плямками. Дуже такий красива, цікава квіточка. І скажу, така немаленька, десь сім сантиметрів, мабуть, є. Не міряла, якщо чесно. Так що ось така інформація. Всім буду вдячна за ваші уподобайки, лайки і за ваші коментарі. Якщо щось у вас ще цікавить по підготовці до наступного цвітіння, питайте, пишіть коментарі, я обов'язково відповім вам. Всім дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей!